Всім привіт! Сьогодні ми протестуємо пилочку ProCraft в двох параметрах. Який максимальний діаметр можна нею розпилити та скільки різів можна зробити за допомогою штатного акумулятора. Комплектний акумулятор на 3 Ах напругою 20 вольт. Ну що, починаємо. На рахунок комплектації довго зупинятись не буду, це і так всім зрозуміло. Це можна подивитися на будь-якому сайті, але в двох словах скажу, що є акумулятор 20 вольт, 3 Ах, два ланцюжки, дві шини, сама пилочка та зарядка до неї. Це сама проста версія без автоматичного змащування ланцюга, його потрібно змащувати вручну. Є ключ для затяжки ланцюга та викрутка для того, щоб натягувати ланцюг. Система не дуже зручна, але слава Богу, що натягувати його потрібно дуже рідко. Натяжка добре, добре тримається, тому в мене з цим ніяких проблем не виникало, тож на це можна не звертати уваги. Зарядний пристрій зі штекером 20 вольт, написано 2 Ах, це ми далі перевіримо, чи він відповідає дійсності, чи ні, скільки він заряджається. Перший тест буде на рахунок максимального діаметру пилу. Є ось така от колода акації, вона важить близько 50 кг, така немаленька, і на ній ми перевіримо, чи зможна її розпиляти за допомогою цієї пилочки. Зафіксував я цю колоду на пеньку та буду зараз її розпилювати. Ось такий діаметр у порівнянні з шиною пилки, ну приблизно десь сантиметрів 30. Відео я прискорив, щоб показати більший фрагмент, але процес розпилювання дуже виявився легким. Напишіть, будь ласка, а у вас є досвід користування міні-пилкою, чи, можливо, є якісь зауваження, там, чи поради щодо користування, чи поради щодо того, які кращі, які гірші. Мені дуже цікава ця тема, тому дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Та якщо цікаво комусь, то підтримуйте вподобайкою. Зараз початок та кінець. Оскільки діаметр колоди більше, ніж шина, то прийшлося розпилювати по колу з однієї сторони, а потім переставляти і пиляти з іншої сторони. Щоб розпиляти цю колоду, пішло майже 4 хвилини. Пилочка при цьому не нагрілася, вона була холодна, по тепловому захисту вона не відмикалася. Зі своїм завданням пилочка справилася відмінно, як бачите, колоди розпиляні, результат чудовий. А ось ще раз порівняння шини пилочки та діаметру колоди. Ну, мабуть, сантиметрів 35 все-таки треба було поміряти. Але вона розпиляла без проблем, як бачите. Був у нас буревій, і я вже жалівся на комунальні служби, що вони працюють не дуже добре. І ось зламалася ось така гілочка акації. І я вирішив забрати собі її. Тепер перевіримо витривалість комплектного акумулятора. Є ось така кучка цієї акації, яку зламав вітер, і я забрав собі. І зараз я хочу перепиляти її на дрова за допомогою міні-пилочки. Як вважаєте, хватить акумулятора, щоб перепиляти, чи не вистачить? От і мені цікаво, то я кожного разу заряджав його, боявся, що в потрібний момент він розрядиться, а витривалість його так і не знав. А зараз тепер узнаю, скільки можна реально ним перерізати за раз на одній зарядці.
Як бачите, гілки доволі товсті, до 15 см в діаметрі, і пилочка легко розпилює кожну з них. Я прискорю відео для того, щоб показати, що на одному кадрі це все воно відбувається, що все відбувається зараз. Пилочку я змазав один раз перед початком того, як пиляти, я на неї попшикав маслом, прокрутив її декілька разів, прогнав, і таким чином вона була змащена лише один раз. Пройшло трошки часу, я вже починаю розуміти, що дрова потрошку закінчуються, гілки, які я маю різати, а пилочка ще не розрядилася, тож починаю різати на маленькі шматочки, для того, щоб мені вистачило для цього тесту. Все, оскільки залишилося декілька гілочок, починаю пиляти на маленькі частинки, щоб розрядити акумулятор. А то я так бачу, що мені не вистачить їх, щоб розрядити. Ще хочу зауважити, що двигун безщітковий, тому ресурс у порівнянні з щітковим повинен бути більшим, він більш енергоефективний. Ну і також хочу ще зауважити, що цепка доволі нова, я нею користуюся близько місяця, ну може там з півкуба перепиляв, і ще не разу не точив її. Зустрічалось мені відео в Тіктоці, де один чоловік, який займається перепакуванням акумуляторів, розказував, що акумулятори комплектні ProCraft дуже погані, що їх потрібно зразу перепаковувати або купляти інші, що штатний акумулятор він дуже поганий. Але, як бачите, я ось дуже здивований, скільки ним можна перепиляти. Ну, взагалі дуже багато, прям не очікував, що так багато вийде. Я не буду рахувати, скільки різів вийшло, а просто викладу всі ось порізані гілки, і ви побачите, скільки різів вийшло на одному полі. І це не якийсь там клен там, чи вишня, там, чи щось, чи якась черешня, це акація, і вона доволі така крепка, вона не свіжа, вона вже підсушена. А ціна цієї пилочки з таким акумулятором в комплекті, з двома шинами і з двома цепками всього-навсього 1450 гривень. Як на мене, ну це топ за свої гроші. В мене немає спеціалізованого пристрою, яким можна заміряти, скільки можна зарядити там і розрядити акумулятор на зарядку на ємність, але підемо по простому способу. У мене є лічильник такий простенький, і за допомогою нього я перевірю, скільки електроенергії візьме блочок для повної зарядки цього акумулятора та який час це займе. І тут одразу видно перший грішок. Потужність, яку споживає блочок, 18,4 Вт, а написано там 20 вольт 2 ампера, тобто 40 Вт повинен споживати. Уже надурили, це вже неправда, значить зарядка буде тривати в два рази довше. Повна зарядка тривала 3 години, так воно приблизно сходиться. І для того, щоб зарядити акумулятор, пішло 62 Вт години, а ємність 60 Вт годин, тобто близько, близько біля цього. Напруга зарядженого акумулятора 21,9 вольт. Чи варто купувати такий акумулятор чи ні, звісно, вирішувати вам, але, як на мене, за таку ціну достойної альтернативи я не знаю. Можливо, хтось із вас знає, підскажіть, будь ласка, тому що мені ще потрібна одна така пилочка, можливо, є якась краща в такому діапазоні. Ця коштує там 1450 гривень.